Хлопці, всім привіт. Ну що ж, одна сцепочка поїхала, а іншу почали виготовляти, шестиметрова. Тільки-тільки накидали набросочки, поприхвачували. От. Це сама-сама ізначальна стадія виготовлення борони. Все вирівнюється, прикидується, прихватується, аж тільки тоді це все діло варюється. От. Знаю, що чоловік буде дивитися відео, ця сцепочка для тебе, так що не хвилюйся, завдаток вніс. Все, все вариться, все готується. Так що, щоб не переживав, от твоя сцепочка вже в роботі. Ну, а кому цікаво, напомню ще раз номер телефона нуль шістдесят шість шістсот сорок сім сімдесят один сімдесят сім, Володимир Олексійович. Кому цікаво, звертайтеся. Ставайте в чергу, давайте завдаток, і все буде. Ну, таке коротеньке відео. Всім пока.